Таємний бокс до Чорної п'ятниці спортивний від Skillenge. Дивимося, що у нас тут є. Точніше, я вам просто розказую, для чого це може знадобитися. Тут у нас три такі рухливо спортивні, веселі, активні заняття, які підійдуть і для дітей-підлітків, для підлітків десь років від восьми, і для дорослих. Як ви бачите, це аж в нашому найбільшому боксі, і це дійсно дуже прикольна різноманітна комбінація. Перше заняття, воно може використовуватися і для е, фану, і для того, щоб було просто веселіше, щось більш різноманітне, але і для відпочинку, для рутини ранкової можна це використовувати. Я знаю, що так роблять, нам давали такі відгуки. І загалом це заняття, яке, можливо, не викликає аж такий якийсь феєричний вау-ефект в моменті, але який розтягнутий і приємний кожного разу, коли ви цим займаєтеся. Це одне з наших найпопулярніших хобі і дуже класний подарунок для чоловіків. Дуже багато дарують чоловікам, і чоловіки самі собі багато замовляють. Я цим користуюся, можливо, не так часто, як варто було би, але в принципі мені подобається, і ми таке дарували своєму батькові, тому це і для підлітків, і для дорослих дуже прикольний подарунок, спортивний, не займає багато часу, але робить вас сильнішими. Це щось, про що кожен точно мріяв у дитинстві, або принаймні думав про це, і ви точно задумалися про те, що, можливо, ви б хотіли так вміти. Це буде саме той поштовх і сигнал, який допоможе вам зайнятися цим і дійсно опанувати таку цікаву нову навичку. Ось такий рухливо, спортивно активний таємний бокс до Чорної п'ятниці замовляйте у Skillenge.